Жуйку. Так, як смачно. Мені подобається. Друзі, хочете побачити, яку величезну бульбашку я надую? Дивіться. Ой ні, моя жуйка, ловіть! Майлі, твоя жуйка на моєму обличчі. Яка ж мерзота! Мені зовсім це не подобається. О, мої брова! Я відірвала собі брову. Потрібно швидше приклеїти її назад. Як зараз вийшло? Тепер у тебе криві брови. Це так смішно. О, зараз, начебто вийшло. Я так перехвилювалась. Досить сміятись, Дин, їж. Потрібно швидше позбутись від упаковки. Чудово, упаковку зняли, а тепер жую всю жуйку одразу. Це нереально. Надую величезну бульбашку. Дивіться, яка велика. Круто. Правда? А якщо я її лусну? Ха-ха, у тебе все обличчя в жуйці. Бульбашка луснула. Ну от, доведеться здирати з лиця жуйку. Ну,